Е, тридцятого вересня внаслідок пилової бурі в Каспії в верхні шари атмосфери піднялись мілкі часточки пилу і піску. І в зв'язку з тим, що тридцятого, першого і сьогодні ще у нас вітер південний, південно-східний, ці часточки пилу переміс-, перемістились в верхніх шарах атмосфери, перемістились на територію України, в тому числі і Дніпропетровщина. За результатом спостережень наших лабораторій по стану забруднення атмосферного повітря, відбору проб пилу на постах спостережень, тридцятого вересня в перший день перевищення П Д К по пилу було від одного і двох – одного і чотири П Д К, це в Дніпрі і в Кам'янському, до двох і восьми, майже трьох П Д К в Кривому Розі. В Кривому Розі ситуація була гірша. Вчора вже ситуація покращилась, а станом на сьогоднішній день, за результатами відбору проб пилу другого жовтня в сім годин ранку, майже, ну, практично відсутні перевищення по пилу на, в наших, ну, найбільших містах, там, де у нас є пости спостережень, Кривий Ріг, Кам'янське і Дніпро, перевищення П Д К по пилу майже відсутні. Там один П Д К, нуль вісім П Д К є, тобто ситуація покращується. Ситуація зовсім може покращитись десь в, в завтра, післязавтра, коли зміниться напрямок вітру. Переміщення цього пилу відбувається хвилями, тому що пісок, розумієте, що коли сталася буря в Каспії, там пісок піднявся нерівномірно, він так само нерівномірно по потокам повітря переміщується на територію, на територію України в тому числі. Ну от так.